Цьому відео ми поговоримо про локальний колір, кольорову константу, блік, рефлекс, тінь і всі ці діла, які потрібні живописцю знати і вміти ними володіти. І подивимося, як я малюю маленьку мініатюрку з парочкою, яка гуляє в сутінковому місті. У живописі локальний колір – це колір об'єкта, якщо його розглядати під плоским білим світлом, без поправки на тінь від форми чи кольори світла або вторинних джерел світла. Прикладом може бути припущення, що яблуко є червоним, хоча насправді все залежить від кольору світла, що падає на нього, кольору предметів навколо цього яблука, блиску та варіацій кольорів на поверхні самого яблука. Локальний колір засвоюється в дитинстві, щоб допомогти спростити і осмислити світ. Розмальовки підсилюють ідею спрощення кольорів. Небо блакитне, трава зелена і т.д. І коли в цей час насправді існує незліченна кількість варіацій відтінку кольору в межах цих областей. Для того, щоб реалістично зображати об'єкти, художники повинні виходити за межі спрощення локального кольору. Демонстрація кольорової константи показує, наскільки хибними можуть бути припущення про локальний колір, коли джерело світла змінює колір. У сучасній скульптурі локальний колір – це початковий колір сировини, який залишається незабарвленим у завершеній роботі. Про локальний колір найбільша помилка, яку я бачу на роботах початківців, це коли траву малюють прямо таким фецешним зеленим кольором відкритим, це просто боляче дивитись. І коли дерева малюють стовбури коричневим кольором. Yeah, go and play.
No, I don't want to go play.
І коли стовбури дерев малюють таким відкритим коричневим кольором, без всяких варіацій, це просто, також це біль. Тепер давайте поговоримо про кольорову константу. Кольорова константа є прикладом суб'єктивності та особливістю людської схеми сприйняття кольору, яка гарантує, що сприйманий колір об'єктів залишається відносно постійним за різних умов освітлення. Наприклад, зелене яблуко здається нам зеленим опівдні, коли основним джерелом освітлення є сонячне світло, а також на заході сонця, коли основним джерелом освітлення є червоне світло. Це допомагає нам ідентифікувати об'єкти. Давайте глянемо на кольори цієї повітряної кулі. Вони розпізнаються однаково як на сонці, так і в тіні. Приклад ефекту Землі. Завдяки константності кольору на наведеному вище зображенні з'являються червоні, зелені та сині відтінки, особливо якщо це єдине джерело світла в темній кімнаті, хоча воно складається лише з світлих і темних відтінків червоного та білого. Клацніть, щоб переглянути повнорозмірне зображення і щоб побачити найбільш яскраво виражений ефект.
Сталість, або оця кольорова константа, робить квадрат А темнішим за квадрат Б, хоча насправді вони обидва мають одинаковий відтінок сірого. Подивіться цю ілюзію шахова тінь. Досягнення сталості яскравості за допомогою ретинекс-фільтрації для аналізу зображень. На цих двох зображеннях друга картка зліва здається сильнішим відтінком рожевого у верхній частині, ніж у нижній, а насправді вони одинакового кольору, оскільки мають однакові значення RGB при білому світлі. Але на сприйняття впливає колірний відтінок навколишньої фотографії. Рефлекс. Рефлекс від латинського reflexus – це відображення, вигин, зворотній рух. Явище відбитого світла, відблиск, зміна тону або збільшення світлості, зміна видимого забарвлення, форми предмета, що виникають при відбитті світла від оточуючих його предметів. Термін рефлекс використовується в оптиці та в образотворчому мистецтві, в живописі, в графіці, фотографії. Він застосовується як до самої натури, так і до її зображення. У природі затінені частини предметів поглинають світлові промені, відбиті від яскравих освітлених поверхонь. Тому тіні грають рефлексами. А у живописі світло, тінь, півтон, світлорозділ і рефлекс є елементами світлотіньових відносин, які живописець може передавати згідно з принципом тепло-холодних відносин тонів. Якщо світло пишуть теплим тоном, то рефлекс в тіні холодним і навпаки. Це посилює виразність одночасного контрасту тонів, так зване колірне враження. В історії живопису цей принцип витримували не завжди, інколи змінюючи його, наприклад, в академічному живописі більш простим світлим контрастом, але в картинах малих голландців, в живописі Рубенса, в багатьох творах художників Венеціанської школи, французьких імпресіоністів тепло-холодні відносини закономірні і є основою живописного мистецтва. До речі, про цю теплохолодність, от чому я показую саме це відео, вона не зберігається в деяких умовах штучного освітлення, там взагалі свої закони і треба спостерігати, як це виглядає, наприклад, вживу, як це виглядає на фотографії і як краще передати живописність цього сюжету на живописі. Наприклад, в даному випадку я спростила, я хотіла тут робити складні тіні, але настільки маленький розмір не дозволяє ускладнювати тіні, тому що тоді зображення буде дуже подрібленим.
Тому треба якби вважати на такі нюанси. І на величезній роботі, навпаки, рівномірно викрашені великі зони картини, полотна будуть виглядати сумно і нудно. Тому варто урізноманітнювати ці тіні, навіть якщо ви вживу не бачите цієї гри кольорів у тіні. Просто тоді варто грати або теплими при холодному освітленні, або холодними при теплому освітленні. І ще один принцип тіней. Тіні не можуть бути холодними, якщо вони знаходяться на першому плані. Тоді тіні треба писати через теплі тони з фіолетовим, наприклад. Фіолетовий сприймається майже нейтрально в сумішах з зеленим, в сумішах з багатьма кольорами, з червоним, наприклад, також. Ну, це з моєї практики. Ви можете дивитися і змішувати, як вже вам краще. Як виникло поняття рефлекс? В історії мистецтва вперше явище відбитого світла описав видатний художник епохи Високого Відродження, вчений і спостерігач природи Леонардо да Вінчі. Він написав так: фігури, освітлені одностороннім світлом, здаються більш рельєфними, ніж освітлені всебічним світлом, так як одностороннє освітлення викликає світлорефлекси. Рефлекси живого тіла, які отримують світло від іншого живого тіла, більш червоні і більш чудового тілесного кольору. Це відбувається тому, що поверхня кожного непрозорого тіла причетна до кольору предмета, який йому протистоїть. Всі освітлені предмети причетні до кольору свого освітлювача. Затемнені предмети утримують колір того предмета, який їх затемнює. Тут точно так само, до речі, якщо ми, наприклад, я говорила про пейзажі і про фіолетовий в зеленому. А якщо ми, наприклад, малюємо інтер'єр, то там на тіні взагалі це просто окрема історія, і тому варто повправлятися, навіть якщо ви це ненавидите, варто попрацювати з академічним натюрмортом. Застосування поняття рефлекс. Колірно-просторові рефлекси особливо сильні в пейзажі, оскільки об'єкт, що спостерігається і зображується в просторовому і світлоповітряному середовищі, відображає не тільки колір оточуючих його інших предметів, але також і колір неба, і сонячних променів. І недарма художники-пейзажисти, як правило, ходять на пленер. Так, на пленері це все видно, але, наприклад, якщо вас приголомшує кількість кольорової інформації навколо, варто потренуватися вдома на умовних пейзажах або навіть на таких викрасках і подивитися, Якими сумішами, якими пігментами найкраще там зображаються тіні в зеленому, тіні на сірому, наприклад, асфальті, якщо ви малюєте міський пейзаж і так далі. Знову ж таки, з власного досвіду, коли я малюю на пленері, я стараюся швидко малювати, і тому ця вся кольорова інформація, і, по-перше, а по-друге, в мене маленький формат. І тому вся ця надлишок інформації в кольорах, в тінях, в рефлексах я дуже сильно спрощую, і, в принципі, в цьому я шукаю власний стиль. Я в масах дивлюся, як відносяться маси, а не в подрібнених мазках. Тобто, якщо ви навпаки схильні до такого майже пуантилізму і дрібних мазків, дивіться, як вам цікавіше робити ці всі мазки різноманітними, для того, щоб ваш живопис був цікавим. Я малюю великими пензлями, широкими, і тому в мене більше грають маси, як вони співвідносяться. В образотворчому мистецтві, насамперед в малюнку та в живописі з натури, об'єм предметів передається за допомогою спостереження та зображення трьох основних елементів світла, тіні та межі між ними. Художники називають її світорозділом, оскільки освітлені частини предмета відображають тон джерела світла, холодного неба або теплого сонця. На практиці воно змішане часто, немає такого чистого холодного або чистого жовтого рефлексу, яким є сонячне світло. Тому тут також треба дивитися, як воно працює з тими кольорами, які у вас на палітрі. Оскільки освітлені частини предмета відображають тон джерела світла, холодного неба та теплого сонця, а тінь забарвлена рефлексами, відображеннями навколишнього середовища, що змінюють власний колір, забарвлення предмета, то саме світорозділ визначає якості зображувальної поверхні, об'ємність, фактуру, текстуру, власний колір предмета. Якість власного кольору предмета, що спостерігається на світорозділі, прийнято називати валером. Вальор по-французьки це цінність, якість. До речі, про цей вальор говорять тільки в російській школі живопису, в англійській просто-напросто це все діло називають локальним кольором. Протестуючи проти академічної традиції 19 століття, в якій тепло-холодні відносини тонів і мистецтво валерів часто зводилося до спрощеної передачі світлотіні, за принципом світліше-темніше, додавання до кольору білої або чорної фарби, видатний французький живописець-романтик Ежен Делакруа писав у своєму щоденнику: «Забарвлений рефлексом півтон є тим принципом, який повинен домінувати, тому що саме він дає вірний тон, той тон, який утворює валери, настільки важливі в предметі, що надають йому справжню живість».
Світло, якому в наших школах вчать надавати таке ж значення, яке ми переносимо на полотно, одночасно з півтоном і тінню, насправді є не що інше, як чисто випадкова обставина. Колір в справжньому сенсі слова знаходиться в забарвленому рефлексом півтоні. Саме валери дозволяють гармонізувати, приводити до бажаної відповідності кольори зображуваних предметів. Тому валер називають ключем живопису. Від валерів залежить побудова колориту живописного твору, і при цьому вони зберігаються в якості предметності, матеріальності зображуваних об'єктів. Саме так писали свої пейзажі барбізонці. В деяких школах живопису існує
Концепцію теплохолодності, згідно з якою відблиск на предметі – це відображення сонця, і тому він завжди теплий, а тінь, відповідно, холодна, як відображення синяви неба. Отже, півтон, світорозділ також треба писати теплим. Хоча можна заперечити, що при холодному освітленні відблиск буде холодним, а тінь, вбираючи теплі рефлекси, також теплою. Складність полягає в тому, що в історії мистецтва різні художники в силу відмінностей творчих методів, напрямків і стилів, суб'єктивних поглядів та індивідуальних манер розуміли проблему рефлексів по-різному. В античному в середньовічному мистецтві, де, по суті, ще не сформувалося живопису як мистецтва, живописати, передаючи тепло-холодні відносини тонів, люди робили це простим співвідношенням темність і світлість. Це був як світлопис. Передавали лише світлотіньові відносини, і це була так звана скіаграфія.
Якщо ви навчаєтеся в профільному вузі, варто все-таки знати і вміти застосовувати всі ці принципи в своїй роботі, навіть якщо вони вам здаються нудними, застарілими, але якщо ви працюєте в об'єктному реалістичному живописі, то це просто необхідна інформація. Якщо ж ви займаєтеся самоосвітою або відновлюєте забуті знання після довгої перерви, варто трохи попрактикувати правильні освітлювальні відносини перед тим, як експериментувати і шукати нові шляхи вирішення живописних проблем у локальному кольорі, світлі, тіні і так далі. На практиці після 10 чи 100 робіт у вас все-таки виникне чітке розуміння того, як саме вам подобається відображати локальний колір, ефекти світла на поверхнях і досягати бажаного результату, чого я вам і бажаю.